Так, всім привіт! Хочу зняти відео. От видно, бризговик стандартний Ланоса. А я купив ось такі номерок 1, йдуть наперед, такої фірми Elegant. В чому прикол, що фабричні, коротше, не такі, як вони короткі. Того і пороги йдуть спати. Йдуть спати того, що летить всяка камінчики, дрібний пісок і вибиває. Пісочить, коротше, пороги. Буду вивертати руль правий бік, в лівий бік, на правий бік буду ставити, на лівий. Коли ось, от, я поставив, у мене був старий, він трошки покоцаний, от шуруповерт такого зразка. Оце вже не стандартний, він вже такого зразка, але він дубовий. Ламається, але менше летить туди, і менше треба машину мити, і менше там проблеми будуть з порогами. То раджу вам таку штуку купити. Я купив на промі, ціна 85 гривень, є одиничка це перед, двойка це назад. От у мене назаді, я раніше купляв, то двойка. Вони буквально на сантиметрів 5 чуть-чуть довші. Так що майте на увазі. Дивіться і також інше моє відео про Ланос.